Вітаю! Я знову до вас з невеличкою перервою, пропозицією про перерву. Бо, як відомо, ми маємо іноді перерви на каву, так, на чай, тобто кава-паузи всім нам любимі і відомі. А я зараз з перервою на те, щоб ми додали собі трошки енергії, щоб активізувалося. Бо весна близько, новини також різні, і стан апатії часто присутній, нікуди від нього не дінешся. Але, власне, ми зараз зробимо, я покажу коротенько, а пізніше буду мати пропозицію, щоб ви зробили декілька таких циклів. Так? Отже, в чому заключається вправа? Руки, отак, долоньками відкритими, ми будемо піднімати догори і робити вдих. І тоді буде різкий, різке опускання вниз і видих. Пробуємо разом. Вдих. Знов. Вдих. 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 І ще разочок. Вдих. Пропоную зробити спочатку два підходи по п'ять разів. Тобто руки піднімаємо догори і опускаємо вниз п'ять разів. І зробити два таких підходи. Один ми зараз з вами вже зробили. Пізніше, згодом, коли натренуєтеся, робити три підходи по п'ять разів. Дуже класна вправа, дуже ефективна вправа, коли потрібно додати енергії і активізуватися. Пам'ятайте про це. І ще одна таке, одне важливе нагадування про цю вправу, що важливо робити її з усмішкою. Можливо, вам зараз зовсім не радісно, можливо, не дуже радісно, так? Але коли ми усміхаємося, так, навіть якщо зараз нема причин усміхатися, наші м'язи посилають сигнал до мозку, і наш стан змінюється. Уявляєте, як все просто? Просто. Навіть щоб всього-навсього змінився наш стан. І настрій покращиться, енергії додасться. Прошу робити це. Ще одне, що оцю вправу, кожний підхід зробіть з різною інтенсивністю. Наприклад, в одному підході руки піднімаєте догори, різко опускаєте, і так п'ять разів. В іншому підході спробуйте інший темп. Наприклад, швидко раз і швидко опускаєте. Ще в іншому підході Повільно піднім... швидко піднімаєте і повільно опускаєте. Тобто різний темп. Правильно буде і так, і так. Виберіть е, різні темпи і зробіть цю вправу. Чекаю ваших відгуків, чи сподобалося, чи активізувалося, і чи додалося хоча б трошки настрою, чи він змінився. Але пам'ятайте про усмішку. Усмішка робить дива. Навіть нехай це буде на найближчих п'ятнадцять хвилин чи на півгодини, але ваш стан зміниться. Дарую вам вправу, виконуйте.